Ви чули? Натуральна ялинка екологічніша за штучну. Астронавти п'ють ту ж воду, якою помили голову, а оселедець допоможе зберегти імунітет цієї зими. Різдвяні свята на порозі. Якщо ви збиралися, але ще не поставили ялинку, саме час. Цікаво, що багато людей вважають штучні ялинки більш екологічними, але експерти кажуть, це не зовсім так. Перший плюс натурального дерева – це збереження природи. Звучить абсурдно? Поміркуйте самі. На місці кожної зрубаної сертифікованої ялинки посадять нову на спеціальні плантації. Нагадуємо, самостійно рубати дерево категорично заборонено. А от виробництво однієї пластикової ялинки, наголошують експерти, приносить шкоди більше, ніж загибель кількох справжніх дерев. Під час її виготовлення викидається близько 40 кілограмів парникових газів. А от натуральне дерево, навпаки, очищає повітря і насичує його киснем. Звісно ж, вибір за вами, яку купувати, а ми розкажемо про цьогорічні ціни.
У столиці ціни різняться в залежності від району, але стартують від 500 гривень за сосну висотою у метр та від 750 гривень за ялинку. Так звані ялинкові ярмарки працюють у кожному районі Києва з 4 грудня і аж до кінця року. Про це повідомили в КМДА. З переліком локацій, де прикупити різдвяну красуню, можна ознайомитися на офіційних сторінках міської адміністрації. У інших регіонах ціни лояльніші, ніж у столиці – від 135 гривень за метрове дерево. На штучні ж ялинки ціни теж різняться – від 500 до 4 тисяч гривень за дерево висотою у метр.
А яку ялинку оберете для себе ви – живу чи штучну?